Усім привіт! Це Спротив.News. У цій передачі ми розповідаємо про найважливіші події за тиждень з тимчасово окупованих територій України. Нещодавно пройшов рівно рік з моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Ворогу вдалося захопити значну частину наших територій, проте йому не вдалося зламати наш дух. Окупанти щоденно намагаються посилити свій вплив на наших землях, а ми, в свою чергу, щоденно їм протистоїмо. Давайте розбиратись, що ж відбувалось на ТОТ цього тижня. Росіяни продовжують незаконно привласнювати майно та земельні ділянки українців. Відтепер співробітники Росгвардії, які брали участь у війні з Україною, на рівні з російськими окупантами мають можливість утримувати земельні ділянки в Криму. Відповідне розпорядження напередодні підписав президент Російської Федерації Володимир Путін. Трішки раніше російський парламент Криму вже приймав рішення про те, що учасники війни проти України можуть безкоштовно утримувати цю землю. Також російський голова Севастополя пообіцяв учасникам так званої спецоперації виділення до 1000 земельних ділянок під будівництво житла. У мешканців Севастополя до 1 січня 2023 року вимагали переоформити українські документи на російські, а у разі відмови право власності на них би втрачалось. Сили оборони вже можуть дотягнутися до тимчасово окупованого Маріуполя. Коментуючи низку вибухів у цьому місті, про це заявила речниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. На цьому етапі ми можемо тільки констатувати, що віддаленість – це дуже відносне поняття. Напрямок Маріуполя вже не є для нас абсолютно недосяжним, додала вона. Водночас головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний упевнений, що Україна зможе відновити контроль над Маріуполем вже до кінця 2023 року. Про це він заявив у документальному фільмі Дмитра Комарова, присвяченому річниці повномасштабного вторгнення Росії. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на цей канал. Також будемо вдячні за вподобання та коментар, адже лише так інші глядачі зможуть побачити це відео. Росіяни перетворюють окупований Бердянськ на в'язницю просто неба. Нещодавно окупаційна адміністрація міста повідомила про посилення комендантського режиму. Пов'язано це з тим, що ворог використовує порожні вулиці для того, аби переміщати свою техніку. І на заваді їм стають наші громадяни України, які передають інформацію для Збройних сил України.
Водночас окупанти посилили обшуки в гаражних кооперативах, приватних будинках, а також посилили перевірки документів на блокпостах. Росіяни досі не запустили процес видачі дозволів на виїзд з міста, перетворюючи його на тюрму. За прикладом Гітлер-Югенду, ворог під примусом змушує українських дітей вступати в мілітаристичні рухи. Російські окупанти відзвітували про чергове складання присяги юнармії українських дітей на тимчасово окупованих територіях України. Зауважимо, що юнармія створена за прикладом Гітлер-Югенда, який існував в нацистській Німеччині та підпорядковувався Адольфу Гітлеру. Члени руху з досяганням повноліття стають першими у списках на поповнення армії. У разі необхідності цих дітей можуть долучити до бойових дій і прямо зараз. Цього тижня українське підпілля продовжувало чинити спротив на тимчасово окупованих територіях. Кримський осередок громадського руху «Жовта стрічка» перемальовує на окупованих містах та селах символіку з буквою Z. Замість нього з'являються синьо-жовті пісочні годинники. Це нагадування росіянам те, що їхній час спливає і скоро там буде українська армія. У Криму партизани пошкодили залізничне полотно. Це відбулось у Бахчисарайському районі і, відповідно, там потяги зараз не можуть курсувати. Водночас у Севастополі в річницю повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України наші прихильники, які знаходяться під окупацією, вивісили на арці Графської пристані синьо-жовтий прапор. Відзначились і українські хакери, які взламали радіостанції в окупованому Криму. Там було поширено заяву глави розвідки Міністерства оборони України Кирила Буданова. Ось фрагмент заяви.
Граждане Украины, к вам обращается Кирилл Буданов. Украина возвращает все захваченные территории. Донбасс, Автономная Республика Крым и весь юг Украины навсегда вернутся домой. Мы найдем каждого предателя, предав Украину, где бы они ни скрывались. Все они будут ликвидированы. Всем патриотам время действовать пришло. Ждите, мы идем к вам. Слава Украине!
Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA, а також на ресурсах Центру національного спротиву. Посилання в описі. На цьому все. Дякуємо за увагу. Перемога буде за Україною!